Ну що, друзі, я вас всіх вітаю, тому що збірна України все ж таки перемагає ісландців і потрапляє на Євро дві тисячі двадцять чотири. Я чомусь думав, що ми були на Євро небагато разів, але потім подивився на статистику, ми були в дванадцятому, шістнадцятому, в двадцятому і зараз знову їдемо, не пропускаємо майже кожен чемпіонат. І все нібито круто, так, ми перемогли і Боснію, і зараз ісландців, і прогнозовано вийшло на Євро. Але ж як це було, друзі? Знову валідольний матч, знову ми перемагаємо тільки за рахунок індивідуальних е, дій певних футболістів. На цей раз це був Мудрик
Притормажуй чуть-чуть. Притормажуй. Притормажуй. Ой, ебать его рот, блядь.
та Віктор Циганков. Ну це не дивно, це лідери, які повинні вести за собою всю команду. Але, знову ж таки, що ми е, показали в цій грі? Ми також грали е, по одній схемі, ми не перебудовувались під час матчу, навіть після перерви. І що було б далі, якщо б ми е, програвали, чи рахунок був би нуль нуль, знову пускали би другого нападника, грали б в два нападника, тобто ми це вже десь бачили. Взагалі хочу сказати, що нам дуже пощастило в цих е, двох матчах. І е, раніше казали, що Блохін фартовий тренер. А ви тепер згадайте, хто у складі збірної України був у дві тисячі шостому році, коли Блохіна вважали фартовим? Правильно, Ребров. Так, це, мабуть, Ребров фартовий, не Блохін. Тобто, ви розумієте, ми не побачили в цьому матчі саме е, роздуми Реброва, саме його дії. Тобто, щоб збірна десь змінила тактику, десь гравці е, обмінялись позиціями, щоб е, деякі гравці там виконували план Б, план В, е, забігали з інших сторін, я не знаю, там перебудовувались якось на полі. Цього всього не було. От ми катком як катили, так і просто сподівалися, що десь залетить, воно і залетіло. Тому і в цьому матчі нам допоміг фарт і, знову ж таки, клас футболістів. Але якщо б такого складу у Реброва не було, що б ми побачили на полі, як ви вважаєте? Напишіть в коментарях.